Вероніка обтирає зболеного, змученого і скатованого, приниженого і висміяного людьми, забутого своїми учнями. Але водночас обтирає того, який прирівняний до найвищої людини на землі. Вероніко, навчи нас наслідувати твій приклад, робити діла милосердні. Наші серця черстві, тверді і байдужі, нездатні творити добро. Ісус говорить: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Подивімося на тих, що супроводжують Ісуса на хресній дорозі, і знайдімо серед них своє серце. Чи то є серце жорстоке і байдуже, чи то є серце святої Вероніки. Якщо наше серце горде й захланне, а гріхи затьмарили наш розум і почуття,